Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на MONATIKA та трек «А що?». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, кліп на цей трек зняла Таню Муїньо. І як написав MONATIK в своїх соцмережах е, про те, що це робота з майбутнього мюзиклу, який е, нас очікує. Е, що на рахунок ще кліпу? В кліпі е, MONATIK постає е, перед судом присяжних, які спочатку йому аплодують, е, потім ненавидять і потім хочуть його е, розлучити зі своєю коханою. Е, що на рахунок е, самої музики, е, самого треку, то це такий вже літній трек, отже, скоро літо, і музиканти почали випускати такі літні легкі треки, головне, щоб вони робили це якісно. Ще що хочу сказати, як написано в описі під цим відео про те, що артист співає «А що нам так хочеться?» ці строчки. Ну, давайте не строчки, а рядки. Я попрошу, якщо хтось подивиться з команди MONATIKA, виправте, будь ласка, цю помилку. Давайте виправляти один одного. До речі, можете мене виправляти, в мене теж багато русизмів, я це теж знаю. Давайте дивитися кліп, бо щось я затягнув.
А й поринув так, що загубив всі береги. Зовсім.
Хочу одразу відмітити звучання. Для мене воно нове від MONATIKA, тому що він тут використовує гітару, якої раніше я в нього не чув. Не те, що в нього зовсім не було ніколи гітари, а те, що а, вона тут така я, яскраво виражена і виходить на перший план, ну, принаймні спочатку.
Готовий за тобою тут і там по п'ятах. Не розділити навпіл нас світ, тільки нам не віддам нікому, забуду втому. Іди в обійми і все по тому. А що? Якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Або ні, та усе не знаю, та цілий день в голові грає.
<laughs> Так прикольно головою.
Навіть у вісні про тебе всі пісні. Ти уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так,
Ну, дійсно, і сам трек такий літній, а трошки навіть і щось такого іспанського в цьому є, і згадується Чорне море, Одеса. Я думаю, не дарма тут використані саме такі порівняння для того, щоб підкреслити саме те, що це такий літній теплий трек.
нам з тобою добре так, ми ж те саме, той love my boy. А до мене що було, Забудь. А, та не суди, в тому суть. Та я ж для тебе можу бути всім, чим захочеш. Хочеш, буду днем, хочеш серед ночі, будити тебе, буду будити тебе. А хочеш, буду морем, як ти любиш, теплим. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Або ні, те усе не знаю. Та кожну мить жадібно вдихаю.
Прикольно з цими прутами вони зробили.
І навіть у вісні під ці пісні ти до мене линь і уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоя лава були, а до мене що було, забудь.
Знаєте, я помітив, що тут немає якогось, е, ну не те що хуку, а такої, знаєте, ну, да, можна сказати, що хуку. Раніше в нього було це, це те, якісь слова, які просто, ну, протягом всієї, всього треку вони повторюються або просто залазять тобі в голову. А тут це такий дійсно рівненький, рівний літній трек, який от хочеться слухати десь на терасі. Ну, мені така от е, уявляється обстановка.
Все, що до мене було, забудь.
І прикольно, що тут використані духові, от вони мене якраз і е, повертають до Одеси. Тому що я в Одесі був, е, мабуть, два рази, і все, що я пам'ятаю, ну, не все, що я пам'ятаю, а от такі асоціації, це теж духові інструменти, це якийсь оркестр, який грав. І от тут він теж використовується, ці духові, і це, ну, мені подобається.
А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує? А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує? А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує? А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує? А що?
О, що це за інструмент? Хто, хтось може підсказати? Бо такий прикольний звук, ну, незвичайний.
Не думаю, що це буде, ну, хіт, який залишиться і запам'ятається всім надовго, але як на літо це непоганий трек. І я теж додам собі його до плейлиста, тому що е, мені подобається творчість Монатіка, вона різна, і я не очікував такого від Монатіка. Чому? Тому що перший трек, який був е, знову з майбутнього альбому, він був більш танцювальний, і я думав, що, ну, всі треки будуть такі самі. А цей трек, він такий, не те, що він не танцювальний, але він більш ліричний, який, мабуть, треба слухати. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо цього ще не зробили, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!